Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, хотів сьогодні продовжувати свої роботи земляні і вибивати вже, виходить, підлогу в піднавісі до кожного з приміщення. Ну, але сьогодні свято і, ну, якби, думаю, вже ладно, сьогодні не будемо цього робити. Розпочнемо вже завтра. А сьогодні є деякі такі роботи по двору, і ось в кормоцеху якраз дивлюся, закінчується корм. Думаю, ну от якраз підмелимо трішки корму, о, і підгонимо там деякі такі мілкі роботи, що там не треба нічого не рубати, не стругати, не е, грюкати, не стукати. Ну, коротше, в общем, так що працюємо сьогодні в цьому напрямку. Хочу всіх поздоровити з Днем е, Успіння Пресвятої Богородиці. О, всім побажати всього самого найкращого, миру, здоров'я і всього-всього-всього. Е, вчора також було свято е, День сала. О, всіх, е, хто причетний до цього свята, теж з цим святом. Е, всіх, хто полюбляє це все діло, також з цим святом. А я вчора від цього <laughs> постраждав, як бачите. <laughs> Так налягав на сало, що <laughs> мінус один зуб. Так що попав ще тепер на зуб. Надо ставити зуб. Ну, це нічого. Це таке діло, що інколи трапляється. І, е, ну, значить, значить, він вже був негодний і <laughs> рано чи пізно він би вийшов з ладу. Так що сало допомогло в цьому, е, посприяло, так скажемо, і зуб вилетів. Е, працюємо. Зараз в кормоцеху знаходимось і трішки підмелимо.
Також у мене ще вчора одне було свято. Ну як, не свято, а вдалий день такий. Вчора ось чучело моє саморобне, яке я робив з газового балона. О, і виходить, що вчора е, мій хрячок дюрок пішов на чучело. І все добре, все вдало. І була вдала перша спроба. І взяли ми вже, получається, із дюрка сім'я. Так що хрячки вже працюють обидвоє. І Петренчик, і дюрок. Ось наші хлопці. Ось наш Пумба, який трішки такий з характером виявився хлопчина. І понадобилось мені два місяці, щоб я його приручив і знайшов до нього підхід.
І щоб він пішов на чучело. Так що не дуже це така, як то скажемо, легка справа. Але до кожного хряка потрібно знаходити індивідуальний підхід. Ось із Петренчиком, із, получається, з Тімоном, питань ніяких не було. Цей молодчинка. Рівно два місяці пройшло. Два місяці назад цей пішов на чучело і працює. І вчора двадцять сьоме було серпня, і також запрацював і наш дюрок. двадцять сьомого, получається, числа <laughs> два місяці назад запрацював Петренчик. І пройшло два місяці для того, щоб я приручив нашого дюрка. Ну, але, як то кажуть, якщо довго мучаться, то обов'язково щось получиться. Так, і в даній ситуації все добре. Хлопці працюють. Е, як бачите, в дюрка добрий шерстяний покрив, і йому мухи і комарі не докучають. А з Петреном є проблеми. І Тімон наш ось весь такий <laughs> зелений, весь в чемі спреї, тому що комарики його покусюють, мухи теж кусають, а потім у мухи звичайні, ось як бачите, сідають, де ранки, і вони починають ті ранки розсмактувати, і е, з'являються такі рани кров'яні, які я обробляю чемі спреєм, і потім мухи вже не, получається, не реагують на ті рани, якщо їх обробити чемі спреєм. А якщо не обробляти, то вони будуть більше і більше ставати, і мухи будуть їх розсасувати все, ну, більше і більше. Так що бризкаю, бризкаю кожен, практично кожен день, де тільки з'являється яка ранка, вон іще є, треба буде забризкати. Ну, так що, ну, сподіваємось на те, що скоро вже закінчиться жара, закінчиться літо і мухи відійдуть. Так що ось такий вдалий день, ось як Петренчик любить язичка виставити на бік. Роботу над хряками ми завершили. Ну, я маю на увазі те, що привчання до чучела. Хрячки приучені, все, ходять на фантом, працюють, і тепер маємо змогу брати сім'я як з дюрка, так і з нашого Петренчика.
Також розпочали потрошки вже копати картопельку. Е, А К один мотоблок працює бездоганно, все чудово. Так що, ну, можливо, покажу його в дії, в роботі. Так що працюємо трошки і в цьому направленні. Ну, ось таким чином рухаємось вперед, втілюємо поставлені задачі в реалії. І я думаю, що потихеньку-потихеньку все зробиться. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Слава Україні! І все буде Україна. До побачення.